Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні мені доповіли результати чергової операції проти злочинців, які працювали на ворога. Працівниками Державного бюро розслідувань спільно зі Службою безпеки України був затриманий колишній керівник Головного управління С Б У в Автономній Республіці Крим. Ця особа була звільнена мною з посади ще на початку повномасштабного вторгнення. І, як бачимо, те рішення було абсолютно виправданим. Зібрано достатньо доказів для повідомлення цієї особи про підозру в державній зраді. Всі його злочинні дії задокументовані. Усьому, що він робив протягом цих місяців і також раніше, буде надана належна юридична оцінка. Так само відповідатимуть і усі, хто разом з ним входив до складу злочинного угруповання, що працювало в інтересах Російської Федерації. Йдеться про передачу ворогу таємної інформації та інші факти співпраці з російськими спецслужбами. Хочу подякувати усім, хто брав участь в цій операції. Це дійсно можна назвати самоочищенням. Я відвідав прифронтові регіони, найскладніші. Особисто розбирався з діяльністю, в тому числі і правоохоронних органів. За результатами цього, як ви вже знаєте, були прийняті кадрові рішення щодо регіональних керівників сектору безпеки – Херсон, Харків. Розбиралися із місцевим керівництвом виконавчої влади. Конкретні дії та будь-яка бездіяльність кожної посадової особи в секторі безпеки і в правоохоронних органах будуть оцінені. Відповідна інспекція правоохоронних органів вже має перші результати і буде продовжуватись далі. Станом на сьогодні зареєстровано шістсот п'ятдесят одне кримінальне провадження щодо державної зради та колабораційної діяльності працівників органів прокуратури, органів досудового розслідування, інших правоохоронних органів. У ста дев'яноста восьми кримінальних провадженнях відповідним особам повідомлено про підозру. Зокрема, понад шістдесят працівників органів прокуратури та Служби безпеки України залишилися на окупованій території і працюють проти нашої держави. Такий масив злочинів проти основ національної безпеки держави і зв'язків, які зафіксовані між працівниками силових структур України та спецслужбами Росії, ставлять дуже серйозні запитання до відповідних керівників. Кожне з таких питань отримує належну відповідь. Сьогодні я ухвалив рішення про відсторонення від посад Генерального прокурора та про усунення голови Служби безпеки України. Хочу, щоб мене сьогодні почули і усі, від кого залежить надзвичайно чутливе питання призначення нового керівника Спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Моя позиція як Президента України – конкурс, який відбувся, має призвести до цілком логічного рішення про призначення нового керівника. Відповідна людина обрана, і від конкурсної комісії залежить фіналізація цього рішення. Чому це питання чутливе? Відповідь очевидна. Без повноцінного керівника такої інституції неможливо і її повноцінне функціонування. До речі, те саме стосується і Національного антикорупційного бюро України. Строк повноважень попереднього керівника завершився і має відбутись конкурсна процедура для відбору нового очільника НАБУ. Доручив прем'єр-міністру України активізувати процес запуску відповідного конкурсу. Я знаю, що працівники антикорупційної інфраструктури і в цей час, і в таких умовах виконують свої обов'язки. Більше того, вони беруть участь і в обороні нашої держави. Зокрема, сім працівників НАБУ були відзначені державними нагородами після двадцять четвертого лютого. Однак повний функціонал будь-якого державного органу може використовуватись тільки тоді, коли є ефективний керівник. Отже, цей конкурс також надзвичайно важливий. Сьогодні з Росії прозвучала чергова не дуже твереза заява про нібито судний день для України. Звичайно, ніхто не сприйматиме такого залякування. Але погляньте, наскільки цинічно говорити таке саме сьогодні, у чергову річницю знищення Росією у небі над українським Донбасом малазійського Боїнгу. двісті дев'яносто вісім людей були вбиті в очевидному акті тероризму. вісімдесят дітей, громадяни десяти держав. Вже тоді Росія йшла цим шляхом до статусу держави-терориста і до спеціального трибуналу, який точно відбудеться щодо російської агресії проти України. Це для Росії буде судний день. І не в переносному значенні, не як гучний вислів, а буквально. Станом на дев'ятнадцяту годину сьогодні Росія застосувала проти України вже більше трьох тисяч крилатих ракет. Неможливо порахувати кількість артилерійських та інших снарядів, які були застосовані проти нашої країни і наших людей. Але точно можливо притягнути до відповідальності усіх російських воєнних злочинців, кожного з колаборантів, усіх, хто відповідальний за терор, за все, що відбувається сто сорок чотири дні і більше ніж вісім років.
Це буде зроблено. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Звичайно, ми обговорили нашу співпрацю. Я подякував йому, подякував Канаді за підтримку. Але, але окремо наголосив на тому, що українці ніколи не сприйматимуть рішення Канади щодо турбіни для Північного потоку, яку вирішено передати Німеччині, фактично в порушення санкційного режиму. Це питання не просто про турбіну, це питання про дотримання санкцій. Якщо зараз буде одне порушення, то лише питання часу, коли будуть і наступні. Росія спеціально це робить, шантажуючи газом і провокуючи порушення санкцій. Існує достатньо шляхів для транзиту російського газу в Європу, і кожна країна повинна зберігати принциповість. Я дякую усім, хто бореться і захищає справедливість. Дякую всім, хто захищає Україну. Слава Україні!